У будинку по вулиці Жаботинського, сорок три мешкає близько ста людей. Тут є укриття, яке почали облаштовувати ще з початку повномасштабного вторгнення. Розповідають, доступ до сховища мешканці будинку мають цілодобово. Тут облаштували спальні місця, принесли ковдри, зробили запаси дров та води. Є й санвузол. Обслуговує будинок комунальне підприємство «Запоріжремсервіс». Зазначають, укриття у задовільному стані.
Тут были поменены трубы э, холодной горячей воды. Канализация частково, не, не, по- ну, не полностью, но частично поменяна. Э, Выпуска еще планируем менять. На данный момент делаю весенний осмотр.
Облаштували укриття й мешканці будинку по вулиці Незалежної України, тридцять дев'ять Б. Зокрема, зробили дезінфекцію приміщення та косметичний ремонт. Принесли необхідні меблі, зокрема ліжка, стільці та столи. Провели воду та світло. Відчиняють сховище під час повітряної тривоги та вночі. В інший час закривають на замок, адже в укриття вже кілька разів потрапляли невідомі, викрадали гуманітарку та постіль.
Так или иначе, на ночь открываю, чтобы, ну, пока я выскочу, кто-то добежал, мы открываем убежище, убежище открыто, все. Телефон э, перед дверью висит, э, кирпичик подставляем под дверь, чтобы из девятиэтажек, там, из пятиэтажек приходили люди и прятались. Были дни, когда у нас, ну, не то что стульев не хватало, у нас даже, как говорят, и стоячих мест было э, мало.
Воно в санітарному стані досить доброму. Люди, ми перевіряли, це не перша перевірка, люди цим укриттям користуються, доступ до нього є.
Облаштоване укриття й в гуртожитку на вулиці Сталеварів, вісім. Там є спальні місця та санвузол. На місці перебуває черговий, який за потреби сховище відкриває. Нині в усіх укриттях вимірюють рівень радону – газу, котрий може негативно впливати на здоров'я людей.
В підвалах він накопичується найбільше, в підвалах і на перших поверхах. Е, Є постанова Кабінету міністрів з цього приводу, тому ми е, зараз починаємо е, перевірку цих приміщень з метою визначення кількості радону в повітрі.
Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.